Запрошуємо вас в кафе Nuorten Pride, яке розташоване на станції Leppävaara міста Espoo. Його діяльність спрямована на представників Л Г Б Т спільноти та їх друзів. Ви можете прийти відпочити або веселитись весь вечір щосереди з шістнадцятої тридцять до дев'ятнадцятої тридцять. За бажанням будуть різні тематичні вечори та просто вільне спілкування. Під час тематичних вечорів ви можете спробувати приготувати вафлі, створити власний дизайн шпильок, виготовити картину в стилі стринг-арт та перекусити. Робоча мова закладу фінська, але працівники готові знайти спільну мову будь з ким. Ми знаходимось в місті Espoo за адресою Lintuvaarantie два в п'яти хвилинах від станції Leppävaara. Будемо дуже раді вас бачити.